Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель. І ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписалися, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваш результат. Вдалого перегляду!
Друзі, покльовочка. Таке як. Слава Богу! О! Заборний вроді. Вечір приносить чудеса.
Вон ще одна покльовка.
Або покльовка, або, може, краснопер підсів.
Не покльовка. Да.
Ото я ж під обривом.
Ага.
Зна, куди пливти. Ладно, не буду спішить. Учений, що поспішиш, треба від рибалки кайфувати.
Ну, конечно. Ну, вже затопив той що.
Друзі, ось такий. Так, щас пливе. Ми його проведемо на чисту водичку. Опа!
Ой-ой-ой, який приємний. З характером. О, з характером рибинка. Ой-ой-ой. Приємний, приємний. Фух. Не буду поспішати, така довго очікувана покльовочка. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Скажем, розмір спортивний. Приємний. Трошки отримаю задоволення на виважуванні. Все, друзі. Рибинка у підсакові. Юху! <laughs> Супер. О. Ой, друзі, дивіться, яка рибинка. Який гарненький. Та такий трьошечка десь, чи двушечка. Супер. Друзі, дуплет. Таке як друга покльовочка. Фух, підряд. О! Є. Таке як. Ой-ой-ой-ой-ой. Друзі. Приємненький. Фух. О, красота. Фух. Ой-ой-ой, друзі. Оце кайфух. Супер. Фух. Красота.
Шикарно. Приємний, ще не буйоне. Ще не буйоне. Ну, вже так приємно відчувається такий натиск. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце кайф. Фух. О. Шикарно, шикарно. Бачите, ви цей удачний. <laughs> Я би знав, то вас з утра не відпускав від себе. Да. А вони, видно, почули ваш голос і вже <laughs> знають, що треба пливти. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Супер. І пливе. Ой-ой-ой. Приємна рибинка. Зараз ми його також на чисту воду виведемо. Без коряжничка. І подивимось, що тут за рибинка. О! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, трошки фрикціончик. Попущу, хай. І задоволення отримаю, і хай рибинка ще побалується. О, друзі, який це кайф. Так, десь був у нас підсака. Ой-ой-ой. Друзі. О. Ой-ой-ой. Ух ти йо, що він творе. Ого. Ну, фрикціончик попустив. Сильно не затягував, щоб поводочок не перервав. Ой, такий приємний. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух ти! Що він творе? Агресивний якийсь попався. Так, чуть-чуть.
Затіг. Не хоче пливти доверху. О, розвернувся, розвернувся. Ще в правильну сторону. Ого-го-го. Оце кайф. Оце кайф. Друзі. О. Покажись. Друже, ти де? Також таких розмірів спортивних. Рибинка вроді би, ну, сопротивляється трішки краще, чим попередня особина. Ой-ой-ой-ой. О, яка приємна спортивна рибинка. Фух. Да, самому важкувато. О. О. <laughs> Є, друзі, все. По розмірах такий десь приблизно самий, але спортивний дуже і наполегливий. Фух. Да, прийняв. Тоже десь така трьошечка. Приблизно. Ну, а по цьому, як на п'ятерку сопротивлення. О, Ось така, друзі, рибинка. Опа! Пух! Ось така гарненька. Друзі. Шикарна рибка. Супер. Друзі, упіймав я ось таких під закінчення рибалочки. Дві гарні рибинки. Так, скажем, такі не дуже великі, але приємного розміру. Ось оця дала гарний бій. Ну, зрозуміло, що я не форсував виважування для того, щоб отримати максимальне задоволення. Так. І подивимось. Одна рибинка 3 кілограма. Бачимо, ой, така приємна, приємна. Така, скажем, бойова рибинка. Так. І ще одну важимо. Також подивимось. Нолі були і також 3 кілограма 200 грам. Ось така приємних розмірів. Друзі, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.